Звіта смолякова Шеремет. Навіть незвичне ім'я нашої героїні вже обіцяє неординарну зустріч. Оперна співачка, у жилах якої тече кров циган та запорізьких козаків, переїхала на Кубу 25 років тому, коли їй було 35. А ось і вона зустрічає з цигаркою. Ось яка вона, кубинська хата. Так, але подивіться тут український О, Це мені Подарували посольстві тут. Сі жінки на кубі палять, і найкращий табак це кубинський. Справді він чистий. А ви ж співаєте, як хіба можна? А ви знаєте, воно якось як кажуть, як Бог дав, то і не може забрати вже. Давайте каву мене пригощати. Бо хочете кави. В нас кава по карточній системі, але дуже добре. Карткова система на Кубі діє ще від часів розпаду СРСР. Щойно комуністична імперія припинила надавати Кубі допомогу, на маленькому острові почалася велика криза. І досі кожен кубинець за картками може дуже дешево купити в магазині найнеобхідніше: рис, каву, молоко, цукор. Усім, всім порівну. Соціалізм. Як вам тут при соціалізмі живеться? А ви знаєте, я приїхала в соціалізму і попала в соціалізм. Я... Для мене система не змінилася, я як риба в воді. Справа в тому, що я виїхала сюди з Радянського Союзу, для мене Радянський Союз існував і існує. Я приплила на Чапаєві з Одеси. Було мені 35 років. Це було вже 25 років тому. Кава у нас Кубинська, дуже знаменита на весь світ. Дуже міцна зараз ви це покуштуєте. Кажуть один раз краще покуштувати, чим десять разів подивитися. Коли Зіта приїхала на Кубу, вона жила у старій Гавані. Поруч із музеєм, де зберігається легендарна яхта Гранма. Саме на ній до Куби приплив Фідель Кастро із Чегеварою та іншими революціонерами. Бачили Фіделя? То як я співала для нього? Там що я якраз сиділа виноград, їла. Він підходить до мене. Як справи, я піднялась на каблуках? Дуже добре, повний ріст. Це був 1989 рік, але запам'ятала на все життя. Це була зустріч Тета та -тет Фідес кастро, якого я бачила дитиною. Це коли ми співали Куба, любов, моя острав Заріба Гровай. Ви з такою любов'ю про нього кажете. А тому, що ви знаєте, він легенда. Він легенда. Його всі люблять. Він, коли дивиться, він на тебе дивиться, ла ламірада пернецьра. Як кажуть, він тебе бачить. Точно так. Його мірада така, точно, як у Чегевара. Не забудеш. Те такі ви такі в них сиделі. закохані. Вони люблять. через них сюди приїхали. Ні, я вийшла заміж за кубинців. 75-го року зіта після навчання у Києві за розподілом потрапила до Кременчука. Там розгорнула діяльність за своїм темпераментом, створила власний ансамбль Славутич, який здобув звання народного, а потім і вокальне тріо «Славутяни». А ще встигла вийти заміж, народити доньку і розлучитися. І одного дня зустріла кубинця Рудольфу. Тим же він вас підкорив, українку. О! О, він дульсе, солоденький такий, мучо компліменту. І взагалі дуже такий хлопець видний з себе. Ці дівчата кажуть, «Дід, зітка, куди ти дивишся, він за тобою по п'ятам, та тобі мить ноги і воду пить такому хлопцю, а ти все це думаєш. Аж сусіди кажуть, що ти ходиш все одна та одна, диви, який хлопець за тобою. Рудольфо був на 10 років молодший за Зітом. У Кременчуці вчився на льотчика. Та повертатися на кубу без свого українського кохання не захотів. Пара побралася, і зіті довелося обирати між україною та Кубою. Куба це для мене був чуть ли не кінець світу. Як ви наважилися? Та так, мабуть, кохання, ви знаєте, коли на крилах летиш і взагалі летиш. Жінка це, як кажуть, ребро. Куди чоловік, туди голка, туди й З Одеси до Говани добиралися пароплавом Чапаєв цілих три тижні. Уже вагітна, та ще й дорогою потрапила у шторм. Що ви побачили, які перші враження? Перше я кажу, та це ж Одеса. Та це ж Одеса наша мама. І дивлюсь, кажу, а чого воно все таке все покрашене і все обдерте. А це кажуть, такий клімат, вологи дуже багато. І тому ти покрасиш. І воно не через рік воно все. Як ви звикали до клімату? Я в Україні дуже любила сауну. Тому для мене це була сауна, але трошки така турецька баня. з паром. Щойно наша артистка акліматизувалася, одразу почала шукати, де можна займатися улюбленою справою співом. І сама себе здивувала, стала виступати у великому оперному театрі Гавани та ще писати пісні. Ось де люди ваша слава, пісня України. На кубі наша зіта стала знаменитістю. Про неї знає кожен, хто цікавиться оперою. А з коханням сталося не так, як гадалося. Зараз мій чоловік він взагалі у Сполучених Штатах. Так доля повернулася, що він в штатах. То вона не разомчилися, не але ми друзі. Родольфо, кубинський чоловік зіти, що не почалася криза, емігрував до США і забрав з собою сином. Але не така зіта, щоб не вистояти. Нових сил їй додало фламенко іспанський спів, який на кубі має особливий присмак. Пісні та море допомогли співати подолати усі сіне Незважаючи на скрутні часи кризи та розлучення, зіта в Україну не повернулася за багато часу. Спливло. У нас прогрес пройшов. Ми так сказати, вийшли з. Із... Із Советського Союза далі їздять, стали бачити. Я Кременчук не узнала. Штати все є. Київ взагалі це чуть ли не часть нью Нюявніорка, особливо там де У Нас жінки стали їздити на заробітки. В Штатах Сколько українцем відділа. Надвечір зіта веде мене на прогулянку старовинними вулицями Гавани. Саме тут вона закохана, гуляла з кубинцем Рудольфо. Саме тут для неї відкрилося фламенко. Заходимо до ресторану, що привабив нас вогнями та кубинськими мелодіями. Тут співають і танцюють кубинське фламенко. Але на мене чекав неабиякий сюрприз. Зіта добре знає цих пристрасних виконавців. Це ті люди, коли я починала тільки співати фламенко. Це був ансамбль... Іспанського танцю де Гран театру, де великому театру А цією дівчинкою Я починала, коли їй було 10 років, навіть менше. Але вони відрізняються чим від іспанців. Вони дуже тендітні, красиві, тропічні, солодкі. Я здивована, просто ми зайшли з вами у перше ліпше кафе. Виходить, що ну, це програмо. Це. це те саме фламенко, що ви вчилися вже тут так. Да? співати. І так, то так. Я його вивчила сама навіть, не, не з збаліт лізтильфон. Воно мені дуже сподобалося. Ми з дівчатами вмовляємо Зіто заспівати цього вечора. Вона хвилюється, не може без репетиції, але врешті погоджується. Їм дуже цікаво, що Українка співає фламенко. Чим відрізняємося від інших народів? Це цікава думка. І взагалі Українка вона дуже лагідна і в той же час вона швець і жнець і на дудеї грець. І в той же час, як сказав Ніка, щоб коня на по на скапу остановити в гарячу і пойдеть. І в той же час вона і по дому хазяйка, і заспіває, і деколи ополоником по голові. Знаєте, йода годі буде перестань Боже Крим. Я лише на хвильку відволіклася, а зіта знову з кимось вітається. Зіта пела у ліс Альфонса. Ліс Альфонса це саме група а, Фламенко. Она віздила весь мір. Її бажають сітей. Ось такий вишив несподіваний вечір. Зайшли з дітою, просто випадке хвина. виходить, що я і справді знає тут кожен. кожу, Мені будуть знімати, Я буду пети дівчатки. Ми все, бути у нас Ми Може навіть забрати, щоб сісти знову за стол та поговорити. І потом не мої. Я думаю, вас так люблять не тільки через ваш талант і голос, який би там... Співаю. Я думаю, що вас люблять за вашу душу, за те, що ви така добра, відкрита людина. То, мабуть, так. Чи бурашка. <ріхи> Ну Отак отож.